Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Цей випуск феєрії мандрів про найзагадковіше, найзвабливіше місто на земній кулі. Воно має багатющу історію. Цю історію закарбовано в десятках грубезних томів. Можна ретельно їх вивчати і нічого не збагнути про Париж. У ньому розкішна архітектура, тож можна вдатися до аналізу будівельних красот і знову пошитися в дурні. Адже найголовніше в Парижі – його дух. Дух свободи, закоханості, мінливості, радощів, мистецтва, моди, кухні, бозна чого ще. З усього разом – поглядів усамітнених парочок, пахощів дорогих парфумів, блиску вітрин магазинів і, звісно, історії та архітектури, як же без них, і виникає колорит міста, котрий не сплутаєш із жодним іншим. Міста, де за будь-якої пори року не щезає весняне почуття закоханості, свято, що завжди з тобою. Точніше Хемінгуея не скажеш. Ах, радость какая из скучного края уехать в Париж, чудо-город Париж. Вот без сомнения Амура творение. Ах, радость какая из скучного края уехать в Париж. Bonjour, c'est moi, monsieur Igor, et je suis à Paris. Привіт, це я, Igor Zakharenko, і я в Парижі. Пішли.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Прогулянки, байдикування і споглядання – найкращий спосіб пізнавати французьку столицю. І найдоцільніше розпочинати таку неквапливу прогулянку з королівської осі. Це одна з найдовших перспектив у світі. Починається вона біля Лувра, там де арка Карусель, прямує Елисейськими полями, проходить через Тріумфальну арку і тягнеться далі, аж до третьої, великої арки Дефанс. Кажуть, королівську вісь збираються навіть подовжити, щоб вона була не однією з, а найдовшою у світі. Проте поки що це розмови. Хай там що, а ліпшого місця для прогулянок годі шукати. Отже, починаємо біля Лувра, колишньої королівської резиденції, місця подій романів Дюма, потім в'язниці, бібліотеки, нарешті музею, одного з найбільших у світі. Про нього розводитися не будемо, щоб не загубитися, як билинка у всесвіті. Звісно, він вартує окремої розповіді і навіть окремої подорожі, але то не сьогодні. Тим більше, повірте, усмішки жінок на паризьких вулицях не тьмяніють навіть на тлі загадкової усмішки Джоконди, що сяє саме тут, у Луврі. Перша висхідна точка осі – мала тріумфальна арка Карусель. Її звели 1808 року для уславлення перемог Наполеона.
Далі гуляємо знаменитим Тюльері, одним з найкрасивіших садів і парків Парижа, і до того ж найбільшим. Це найвизначніший зразок французького регулярного парку. Сад розбив відповідно до італійської моди головний садівник Людовіка XIV Ленотр. Він зберігається майже в незмінному вигляді. Не лише газони, дерева і кущі, так само, як і сотні років тому, тут виглядають і скульптури, творіння Куазво, Баруа, Майоля. І тому Тюльері – це щось на кшталт вітальні Лувра під відкритим небом. На захід від саду розташовано площу Згоди, Пляс де ла Конкорд. Це найбільший центральний майдан Парижа. Шлях до згоди в суспільстві у французів був не менш тернистим, ніж в українців. І колись ця площа виглядала доволі моторошно. Саме тут, на гільйотині, обезголовили Людовіка XVI і Марію Антуанетту, і ще близько 2800 людей, серед яких Дантона і Робесп'єра. Нова назва «Площа Згоди» мала символізувати закінчення доби потрясінь і початок доби національного примирення. Зрештою, як бачимо, так і сталося. Майдан виглядає цілком милим і мирним. З площі Конкорд виходимо на знамениті Єлисейські поля, символ розкоші та престижу. Розбитий для прогулянок в колясках за наказом Марії Медичі, сьогодні він являється найреспектабельнішим проспектом Парижа, а то і світу. Це зараз він виглядає так привабливо. У 18 столітті, як власне площа Конкорд, ця вулиця, на той час вузенька дорога поміж болотами, мала недобру славу. Тут частенько порядкували розбійники. Можливо, тому назва проспекту походить від латинського слова «елізіум» – похмурого царства тіней. Je me baladais sur l'avenue. Я гуляю по Єлисейським полям, тисячі людей, тисячі вогнів, усмішки, святковий настрій, справжня феєрія, це свято, це феєрія мандрів.
Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi, je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
Сьогодні Єлисейські поля – розкішне місце для прогулянок. Тут безліч кінотеатрів, ресторанів, магазинів, галерей, пасажів. Вінець Єлисейських полів – один із символів Парижа, Тріумфальна арка. Її звели після походу Наполеона в Австрію. Сам імператор двічі проїжджав під нею, власне тріумфатором і вже в труні, коли його останки перевозили з острова Святої Єлени в собор інвалідів. Грандіозна будівля має висоту 49 метрів і ширину 46. Цього було достатньо, щоб під нею якось пролетів легкий літак.
Останній пункт королівської осі – данина ХХ століттю. Це арка Дефанс, арка гуманності і братерства. Тут починається діловий район міста, що так і зветься – Дефанс. Інколи його називають містом-супутником Парижа, адже число тих, хто приїздить сюди на роботу, на третину більше, ніж тих, хто тут живе. Це ультрасучасний, молодий район, котрий почали будувати півстоліття тому, найбільший бізнес-центр у Європі. У хмарочосах із скла та бетону розмістилися крупні фірми, торгові центри і просто квартири. Усі комунікації розміщено під землею, отже вся наземна частина Дефансу пішохідна. Під Новий рік в цьому районі почав працювати різдвяний ринок. Тут, як і скрізь, гарне вино та смачна їжа. Bon appétit! Смачного! Отже, час зробити зупинку і відпочити.
Феєрія, феєрія.
А зупинимось ми в готелі «Брістоль». Брістоль – красива, романтична назва. А ще один із найвідоміших закладів столиці. Це грандіозний готель. В ньому 108 номерів, 46 с'ютів, 2 ресторани, бар, сад, внутрішній дворик, 5 конференц-залів, бізнес-центр та ще безліч різних обов'язкових послуг. Він розташувався в самому центрі Парижа, поблизу Єлісейських полів, на знаменитій Фобур Сент-Оноре, вулиці численних бутіків, котру наші туристи охрестили вулицею Охів і Ахів. Захоплено вигукнути «Ох», нам теж хотілося не раз. Скажімо, де ще ви побачите на вітрині картину Пітера Брейгеля? Картин старовинних майстрів вистачає і в самому готелі з його антикварними меблями та іншими витворами мистецтва. Паризьке вміння жити красиво – ось воно, дивіться! У Бристолі жити красиво не забороняють, навіть навпаки, заохочують. Закритий басейн, фітнес-центр та ще безліч принад, найвідоміша з яких, звісно, ресторан Брістоля.
Нам саме час попоїсти, а що таке справжня французька кухня, найкраще дізнаватися саме тут. Шеф-повара Еріка Фрейшона знають у всьому світі. Окраса його меню – знамениті французькі трюфеля. На ринку за них просять 3000 євро за кілограм. Це за свіжі гриби. Коли ж їх приготують тут, у Брістолі, повірте, смак фантастичний. Нам поталанило потрапити у святая святих ресторану Брістоль. Тут чаклують справжні майстри, спеціальність яких робити людину щасливою. Сюди навідувалися найвідоміші люди планети. До речі, Віктор Андрійович Ющенко теж тут бував. Тут побувала і ваша феєрія мандрів.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
На початку програми ми обіцяли повернутися до Лувра, адже навіть першого дня мандрівки, бодай в один музей ми просто не маємо права не потрапити. Париж – столиця світової моди, і спеціалізованих музеїв у місті аж два. Один із них, що зветься Музей моди і текстилю, було відкрито 20 років тому, прямісінько в Луврі, в павільйоні Марсан. Його зібрання вважають найбільшим у світі поряд з колекціями Нью-Йоркського музею Метрополітен, Лондонського музею Вікторії Альберта та музею тканин міста Ліона. Колекція 16 тисяч костюмів, починаючи з 16 століття й до наших днів, представляє шлях еволюції моди. Тут і предмети гардеробу королівських сімей, і творіння великих модельєрів Поля Пуаре, Жани Лантан, Шанель, Крістіана Діора, Ів Сен Лорана та інших. Переважна більшість колекції – дар фабрикантів, приватних колекціонерів, дизайнерів.
А експозиція змінюється тут 3-4 рази на рік. Це історія мінливої і прекрасної моди. А далі мода, якою вона є сьогодні.
Париж є символом розкоші та вміння жити красиво. Я пропоную вам відвідати паризькі магазини та відчути смак французької моди. Я впевнений, що від такої прогулянки ви отримаєте велике задоволення.
Це знаменитий магазин галерея Лафаєт. А такі покази мод в ньому влаштовують щоп'ятниці о 15 годині. Вони безкоштовні, причому кожен охочий має змогу за каталогом придбати будь-який з представлених на подіумі витворів модельєрів. Залишу вас на хвильку на цьому святі життя.
Il avait dans ses yeux d'enfant autant d'avril que de décembre, autant de flammes que de cendres, autant d'hiver que de printemps. Il avait dans ses yeux changeants autant de soleil que de neige, autant d'islam que de Norvège, autant d'Orient que d'Occident.
Загалом галерея Лафаєт – величезний універсальний магазин, найбільший в Європі. Тут можна придбати геть усе. Тут щодня бувають 80 тисяч покупців, а на Різдво та в перший день розпродажу 200 тисяч. До речі, різдвяний розпродаж триватиме ще 6 тижнів. Тож навіть з цієї причини варто не відкладати здійснення своєї мрії і поспішити в Париж. У цей магазин можна йти за хорошим вином, годинниками, а ще за тим, що просто впаде в око. Ось і я не втерпів. Коли вже потрапляєш на свято життя, треба, щоб і костюмчик сидів, і пальто.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
За веселими прогулянками настав і вечір, час веселого відпочинку. І ми, програма «Феєрія Мандрів» у Парижі. Тож відпочиваємо.
Париж завжди був містом свята та розваг. І я радий запросити вас в саме серце Парижа, на Єлісейські поля до знаменитого кабаре Лідо.
Лідо – одне з всесвітньо відомих паризьких кабаре. Синтетичний жанр музики, співу, танців і стриптизу давно припав до душі жителям французької столиці. І не лише їм. Власне, тут багато коментарів не треба.
Я вам бажаю приємної вистави і бажаю нашим українським гостям завітати до нас у Париж, до Лідо, на Єлісейські поля.
Quel bonheur, merci d'être là.
Sexy chic, si chic, qui s'y frotte, si vite.
Amoureuse, je me perds dans le bleu de tes yeux. Amoureuse de tes mains, tes cheveux. Plus je te vois et plus je te veux.
Amoureuse.
While tearing up a game of golf, I may make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to Daddy.
There's gonna be your angels in the sky. Promise that by and by there's gonna be a great day. Gabriel will warn you. Bonsoir, j'ai trouvé le bonheur près de vous ce soir. Merci et bonsoir. Lido de Paris, quel bonheur!
Феєрія, феєрія.
І наприкінці нашої прогулянки Парижем повертаємося на Єлисейські поля, а власне на те їхнє місце, де, як кажуть, збуваються мрії.
А зараз ми з вами знаходимося у казковому лісі. А казковий ліс знаходиться на Єлісейських полях. Адже і взимку, і влітку, і вночі, і вдень ви знайдете все, що завгодно на Єлісейських полях. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. З Новим роком, з новим щастям! І Феєрія Мандрів вам бажає нових подорожей.